Ні, у нас мобілізаційний вік з 25 років, а він такий і був. Від деяких лідерів ми чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. <clears throat> Я вважаю, що на сьогодні це нечесна розмова. І я це публічно і не публічно лідерам говорив. Ну просто це нечесно. Сучасна війна, вона інша. Це не тільки про траншеї, це не просто в окопі з автоматом. Це сучасна зброя, дрони, артилерія, далекобійна зброя, це авіація, без прикриття неба, як можна штурмувати, йти вперед. І лідери це знають, і тому це такі, знаєте, політичні ігри. А вже ж, зрозуміло, що чим молодша людина, тим вона фізично сильніша. Але для мене дуже важливо зберегти життя наших людей, зберегти життя нашої молоді. І тому дуже важливо передусім звертати увагу на технологічність армії, а не на вік військового, чесно. Все ж таки технологічність сьогодні – це номер один. Війна – це інша історія, це не Перша світова, це не рукопашний бій. Це бій зброї, бій інтелекту, бій технологій. І на це треба давати дозволи, давати гроші, партнери давати повинні ліцензії. Я так вважаю.